Щит. Хуит, блядь, это с лампочку.
Оце хай люди подивляться на вас, ганьба, полтору ночі, а ви оце ходите. Три дебіла це сіла.
Баллистика ебет, блядь.
Ну подумаєш, балістика летить, так що тепер?
Ой, блядь, ты уже сорок год пожила? Пожила. Надо сфоткать завтра, поменять лампочку, блядь, нема лампочки. Умирать в темноте не хочется.
Я не думаю, що при виді сонця і ламп
Тоже такі ціни на прибудинкову, блядь, я лампочку не могу поставить. И я им завтра дам, блядь. Я им покажу баллистику, блядь. Я завтра як взорвусь там, блядь.
можна подумати, при світі ти красивее будеш лежать. Все, пішов. Так а де балістика? Де балістика, я спрашиваю, чого мене дернули вообще? Тікай, тікай, куди тікай? Я, блядь, тут родився. Тікай. Чорті що я за бокобантів. Полторого ночі. Сижу, нікого не трогаю. Да, не сплю, я знаю, що не сплю. Но це ж не повод, щоб мене дергать, смикать. Я старый пожилой человек уже. Ой. Що хотів сказати? Ладно, то все херня, ребята. Балістику ми переживемо, як ми будемо найоб переживати. Значить, дивіться. Я поки сидів, поки мені не сказали, уйобуй нахуй, бо зараз буде балістика, ну я все одно далеко не ушов, тут двадцять шагов вліво з квартири пройти, якщо. То я ж е, сидів, ізучав е, одні очень інтересні цифри. Да, і я вам хочу сказати, що вас чекає е, дуже скоро дуже цікаве відео, побудоване на конкретиці, фактах, аргументах і цифрах. А цифри, як ми знаємо, вещь упрямая. Посему. Мова йде про один фондик, фондьоник, фондьониш такий маленький фондик, фондик, створений за ініціативи президента України під назвою Юнайтед двадцять чотири. А я за нього вже було призабув, конечно. Ну, спасибо Козловському. Я вам скажу, що людина, що фамілія. Е, просиділа, блядь, е, в президентському хорі в місті Києві на Лук'яновці і пизділо журналістам, що воює в сверхсекретном батальйоні. Ну, это настолько надо вже нас считать за дебилов. Уже він потом признався, що він... Е...
Хендехох, мандавошка.
Ах, ти мандавошка, хендехох. От, це він вже потім розказав, що е, сверхсекретний його е, батальйон називається, е, як він називався, це Козліни, Козловського?
Да уйди ты с неуравновешенный.
Хор президентський, да? Військовий президентський хор, да. О, потому що, видите ли, йому сказали, що е, він має...
Військовий хор.
Військовий полк, полк.
Полк. Полк хору.
Е, військовий полк президента України, да. Ну, хуй редьки не слаще. Я при всьому уважении к исполнителям цього хора, я просто кажу, що, е, ну, блядь, ну, ребята, ну, е, Поворознюк, Козловський, е, ви от коли хуйню несете, от ви коли людям розказуєте брехню, що там Оскер, як Поворознюк казав, ложками ікру їбаше, е, красну і чорну по расписанию, ну это ж, блядь, дедушка, ти вже повністю, блядь, уйобу дався. Я понимаю, що тобі вже треба до землі привикати в твоєму то возрасте, но не жрать же її по утрам до такої степені, щоб вона запливала, замарачила тобі мозги. Розказувати людям, що Оскер кожен день їсть ікру по розписанню чорну і е, красну ложками, що Оскер платить за квартиру оренду двадцять п'ять тисяч гривень. Скільки ти хуйов такі цифри взяв, якщо я всю жизнь платив сім тисяч гривень і до сих пор плачу за оренду. Це називається авторитет і репутація. Тут вісім років живу в цій квартирі. триста воєнних наїбав, кожен з яких мені там тисячу гривень перечислив, офіційно скинув. Ну, правда, поки що ні одного переводу я так і не добився. Ну, я не в то, я кажу, ладно, Поворознюк там уже йобу дався от любви к зеленой власти. Ну, Козловський, ну, ну нахера ти настолько людей считаешь за дебилів, розказуєш, що ти там где-то сверхсекретно в батальйоні служиш, если оказ, оказ, оказалося, що ти просто служиш э, в президентському полку. Э, хоровод. Вот. И выскочила реклама, значит, у Фейсбуке. А в Фейсбуке реклама не дешево, ребята, стоит, чтобы вы понимали. От одного доллара там за добу, минимум три доллара за добу, а проплачивают вони сразу месяцами. Поэтому, ну, если вам будуть рассказывать, що в країні немає грошей на військових, спросіть, откуда вони беруть гроші на розкрутки благодійних фондів Притули і всі остальні свої корпоративні проекти, зліплені на війні на крові для збагачення. І от вискочила реклама, значить, що Козловський, як вже воював, да, якщо ви не знали, да, він вже все, для нього війна вже кончилась. Це у нас з вами ще війна продовжується. А для таких, як Козловський е, і еже подобні, вже давно воювали, вже е, у них війна закончилась, воно вже їздить по, з концертами по Україні. Це ваші діти е, будуть е, захищати, віддавати борг країні, правда, непонятно, який борг, якій країні, е, до тих пор, поки, ну, вибачте за реальність, е, не повернеться тільки домовина вместо сина. Потому що вони ж не успокоюються, поки ж усіх не покладуть. І, надо ж, надо, свидетелей же надо убирать, правильно? Свидетелей коррупции, свидетелей, держав, свидетелей державної зради на гарячих точках, на нульових позиціях, недобросовісних комбатів, я не кажу, що всі такі. От. І коли хлопці починають возмущатися, це хто? Це переборчий свидетель. Ну, от реклама вискакує, значить, що Козловський і Юнайтед двадцять чотири там, значить, опять об'являють якийсь збір.
А я помню точно, що на сайті Unity двадцять чотири ще зовсім недавно, перед Новим годом, коли туди заходиш, там вгорі була надпись: на сьогоднішній день зібрана така-то сума. І там було е, чуть-чуть більше пів, е, даже ні, не так, чотириста шістдесят з копійками мільйонів доларів. Ну, скажімо так, грубо пів мільярда доларів було зібрано на момент Нового року на сайті Unity двадцять чотири. Це тот самий, це та сама платформа, ну, э, общак, общак, э, створений за ініціативи, ж, опять же, нашого великого просроченого, от, куди відправляли гроші всі світові зірки, е, в тому ж числі е, міжнародні е, фінансові, економічні компанії, е, ну, всі, е, хто знав Зеленського, хто знав Україну і узнав Зеленського, е, всі, значить, на Unity двадцять чотири, на президентську кампанію, на эту общак этот, вот, отправляли бабки. Так вот сейчас там уже больше, чем полтора миллиарда долларов. Я би хотів наголосити на слові мільярд. Якщо хто забув, це тисяча мільйонів. Тому е, на даний момент мова йде про більше, ніж е, полтори тисячі мільйонів доларів, які сьогодні зібрані на Unity двадцять чотири. І ви знаєте, я зайшов на звіт. Оказывается, Unity двадцять чотири е, якоби витрачає кошти виключно тільки по п'яти пунктам. Це ми, дебіли, е, набери скільки захочеш, набери скільки внесеш. А там ні, там тільки по п'яти пунктам е, витрачаються кошти. А я можу собі витрачати кошти і свої, і ваші на багатодітні родини, на родини переселенців, на дітей-інвалідів, на дітей-сиріт, на військових, на е, рідних військових загиблих. А там тільки п'ять пунктів, все, а все остальное війна не коснулась. Вот. І там є звіти. Но ви не зможете, ну, пересічний громадянин України не зможе вивчити цей звіт фінансовий, тому що він просто написаний на англійській мові. Це по-перше. Але цифри там є. І дай мені, Боже, сил, а саме головне, я ще звертаюся до Служби безпеки України, небезпеки України, вибачте, я сказав безпеки, небезпеки, тому що С Б У – це небезпека України. Це е, О П Г, яке е, на державному рівні знищує таких, як я, патріотів, волонтерів, пересічних громадян і просто порядних людей. А я считаю себя адекватным и порядным человеком. Уж извините, э, маем то, что маем. Если у кого есть э, контраргументы, можете их принести в суд или прокуратуру, хай докажуть обратно. От таким людям С Б У не дає життя. І от е, Якщо вони мені дозволять пару днів ще пожити на свободі, не йобнуть мене десь, не накриють, я е, посижу в цій бухгалтерії, поковиряюсь з е, калькулятором. А все-таки, що в мене зря вище економічне образование. І я думаю, що я дуже, дуже багато чого знайду цікавого е, в зв'язку з тим, що виділені там кошти е, направлені на дуже гучні програми, такі як е, Каховська АЕС е, і відбудування е, тих будинків, які були знищені і в Києві, і в Бучі. Тобто я говорю про те, що там на дуже серйозні програми якоби були виділені кошти. По-перше, я вивчу бухгалтерію, скільки було і куди виділено коштів, а потім, а потім по факту вивчу, хоч, хоч одна кирпичина десь була заложена чи ні. Е, ну, от такий я. Ну, от такий я, принциповий. От такий я, який є. Мені це цікаво. Мені цікаво, знаєте, хоч один долар пішов на все те, що вже прописано в красивій табличці під названням «Звіт президентської барижническої гоп-компанії э, президентського общака Юнита двадцять чотири, в який входить і Притула сайт, і Стерненка, і Чмута, і Гороховського. Вот эта вся гоп-компанія, яка за три года войны срубила бабла больше, чем э, в Америке э, годовой госбюджет, если кто не, не знає, да, до речі, от, то я думаю, що війну можна було б не просто закончити, а просто нахуй викупити з потрохами остатки орків і е, заплатити е, татаро-монголам за їх закапування е, в свободних полях татаро-монгольської республики. Э, посему э, вы будете весьма, наверное, удивлены скоро цифрами, які я вам озвучу. А от я хочу, а я хочу знати, скільки ж у вас украли і в пацанов. Чекайте, скоро озвучу.